В реанімації після інсульту я був дві з половиною доби, і мене лікарі виписали, можна так сказати, вигнали незрозумілих причин. І от, отут уже виникає зразу юридичне питання і претензія, чому лікарі порушили протокол, адже люди з такою хворобою, як інсульт, інфаркт, перебувають в медичному закладі на стаціонарному лікуванні сім-десять днів. І ви розумієте, що на даному етапі працювати юристом в сфері медицини з однієї сторони дуже цікаво, з другої сторони дуже складно, тому що є великі масові порушення протоколів, накази Міністерства охорони здоров'я, але е, якби вплинути просто по-людськи на це дуже складно. Після того, як я приїхав додому, мені до вечора стало ще гірше, тому що тільки дві з половиною доби я перебував в реанімації, в лікарні. І викликав швидку, мене відвезли в першу міську лікарню, я там лікувався ще близько десяти днів, якщо я не помиляюся. Потім я виписався, дві неділі відлежався, і мені погано було, я звернувся до невролога, самостійно прийшлося їхати до нього, що мені реально погано і, можливо, вони змінять щось в питанні лікування. Хоча самого лікування не було, були тільки медичні там препарати, на цьому закінчилося. Невролог нервувала, так себе хамсько поводила, а, сказала, ось тобі там додаткові таблетки, де відціля через півроку з'явишся. І тут, звичайно, люди, які мали інсульти, дуже розуміють, що нервова система дуже е, пошкоджена, якщо людина мала інсульт. Я не втримався, я почав сваритися, і в мене там і гіпертонічний приступ був, і все інше. І лікар зрозуміла, що я так не відстану від цього, від неї, і почала писати направлення мені на проходження ел ка ка для того, щоб встановити групу інвалідності. Саме інсульт і саме сварка е, з лікарем дала мені поштовх вивчати медицину. Так як я маю вищу юридичну освіту, а от е, я розумів, зрозумів той момент, що е, Права пацієнтів порушуються на кожному кроці. І я почав розбирати з того моменту, з дві тисячі двадцять першого року, е, нормативну правову базу в медицині, накази, постанови, протоколи і паралельно, звичайно ж, вивчати медичні терміни, медичні правила. І це якби заново почав вчити нову науку. Звичайно, це нелегко. Звичайно, з лікарями нелегко співпрацювати, я хочу сказати, тому що я не хочу зазначити, що це боротьба, це співпраця. Але лікарі не хочуть співпрацювати і в деякій мірі вони вважають, що якщо вони лікарі, то тільки вони можуть там розбиратися. Але це не так. На сьогоднішній день офіційної медичної документ... інформації достатньо у просторі, і можна це вивчати не гірше лікарів. Я почав проходити Л К К. Хто проходив його, сам розуміє, що для тяж... людей з тяжкими захворюваннями це нелегко. І потім ми подали документи на встановлення групи інвалідності. І мені надали третю групу. Хоча потім уже, коли я почав розбиратися, порушення системи кровообігу з такими захворюваннями, як інфаркт, інсульт, це не третя група інвалідності, це друга група інвалідності. Але на сьогоднішній день для звичайних людей її практично не дають. Тому приходилося боротися, там я не виборов другу групу, мені її продовжували третю групу три, три роки поспіль. Але все рівно я радий цим знанням, цій практиці, цій ситуації, тому що я почав розвиватися як юрист. І коли я зрозумів, що дуже багато, знову буду повторювати, помилок, дуже багато маніпуляцій під час лікування, під час встановлення групи інвалідності, під час встановлення діагнозу, під час встановлення основного діагнозу і супутніх захворювань, ускладнення. І тут стало мені дуже цікаво. Якщо ми беремо, наприклад, лише от інсульт, а, до речі, під час інсульту в мене виявили вроджену ваду серця, двостулковий аортальний клапан, не дивлячись на те, що проблеми з серцем в мене були з дитинства. Я дуже часто е, перебував в медичних закладах на лікуванні, але от сам факт в тридцять дев'ять років, що вроджена вада серця, я дізнався саме завдяки інсульту. І коли ми вже будемо брати е, Все мої захворювання, то всі вони відносяться до порушення системи кровообігу. Тому що е, є основний діагноз, який лікарі приховували і не хотіли встановлювати або не хотіли по ньому подавати. Основним діагнозом в питанні інсульту, інфаркту це є гіпертонічна хвороба, тому що відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я е, гіпертонічна хвороба третього ступеню, третьої стадії, ризик четвертий, великий або там невеликий, але все рівно встановлюється, коли є враження органів мішені. Це питання мозок, серце, нирки, легені. І коли є ці захворювання, то все залежить від складності цих захворювань, від ступеню, там, наприклад, ниркова недостатність або хронічна хвороба нирок, інсульт, інфаркт, що я повторюю, то встановлюється третя ступінь, третя стадія гіпертонічної хвороби. І є так і в наказі прописано враження органів мішені. Також паралельно через гіпертонію часто розвивається таке захворювання, яке на сьогоднішній день ховається медиками, це енцефалопатія. Чому вона ховається? До речі, вона почала ховатися, це захворювання, з двадцять другого року. Тому що це безпосереднє порушення кровообігу головного мозку, відмирання клітин, простими словами. Є різні види енцефалопатії. А от е, в гіпертоніків це гіпертонічна енцефалопатія. І ви повинні розуміти, чому на сьогоднішній день медицина так не хоче бачити це захворювання, тому що коли є тяжке захворювання після інсульту, інфаркту, е- гіпертонія, в принципі, вона й була, але інших ступенів, якби офіційно визнавалося легшим. То паралельно ми отримуємо також ще тяжке захворювання, це енцефалопатія. І вже в людини дві, два захворювання тяжких. Якщо ми не будемо брати, там, можливо, ще паралельно розвивається захворювання серця, можливо, і легенів, і нирок, все може бути, да, судин. Тому от треба розуміти, що в кінцевому варіанті Що з моєї розповіді цієї дуже важливо. Встановлення діагнозів. Те, що я часто говорю. Встановлення діагнозів — це дуже важливо, шановні. І прив'язування цих діагнозів до міжнародного класифікатора захворювань, який потім допоможе вам в встановленні групи інвалідності. Ну, принаймні, повинен допомагати, бо це є алгоритм. Я вже записував відео під час лікування стаціонару. Є інструкція, коли ведеться особлива, особлива справа хворого, е, от саме коди міжнародного класифікатора пишуться е, в, в, особли, в цій справі за хворого під час, коли людина поступила в стаціонар, і при виписці. І от, а часто у виписці ви не бачите. Тому ви можете звернутися до медичного закладу в момент лікування з заявою, що вам прописали всі ваші захворювання відповідно до міжнародного класифікатора. І потім уже ці класифікатори буде легше подавати на оцінювання. І ви будете розуміти це все. Це якби з однієї сторони елементарно, а з іншої сторони тут потрібно, щоб це зробили. Наступні відео будуть уже безпосередньо про захворювання, класифікатори і все інше. Тому моя історія поки що не закінчується. Всім гарного дня!